Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную вам варіант смачного і ситного сніданку. Будемо готувати смачний омлет з грибами і куркою. Вийде незвичайний сніданок, який сподобається і дорослим, і дітям. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку підготуємо начинку. Куряче філе або будь-який шматочок курки без кістки обсмажте на сковорідці з додаванням невеликої кількості олії. Посоліть і додайте спецій за смаком. Я присипаю сушеним часником і спеціями для курки. Тоненькі шматки я обсмажую кілька хвилин і все готово. Тоді поріжте підсмажену курку на невеликі шматки. До речі, замість курки можна взяти будь-яке м'ясо, що залишилося, наприклад, з вечері, або кілька шматочків шинки чи будь-якої ковбаси. Гриби почистіть і наріжте тоненькими слайсами. Гриби також обсмажте в олії до золотистого кольору. Також не забудьте підсолити і за бажанням додайте спеції. Тепер в миску розбийте 3 яйця і гарненько збийте вінчиком. Як на мене, то вінчиком буде достатньо, міксер можна не використовувати. Коли жовток з білком добре з'єднаються, додайте молока, солі, спецій за смаком і знову перемішайте. Залишилось тільки обсмажити омлет. Сковорідку розігрійте і змажте олією. Вилийте яйця і смажте під кришкою менше хвилини, поки маса не почне трошечки знизу схвачуватися. Потім умовно поділіть омлет на дві частини і на одну частину викладіть курку і гриби. Накрийте кришкою і смажте хвилинку, а потім накрийте половину з начинкою іншою половиною. Далі можна перевернути весь омлет на інший бік, щоб він краще приготувався з усіх сторін. Ось такий дуже смачний, ситний і досить швидкий в приготуванні сніданок у нас вийшов. Смачного!